Вітаю вас, друзі! Учора росіяни, ті, які наймиролюбивіші у світі, почали проведення нових ядерних навчань. Минулого разу вони такі навчання проводили напередодні 24 лютого.
В ходе которой будут отработаны задачи нанесения массированного ядерного удара стратегическими наступательными силами в ответ на ядерный удар противника.
Усі їхні заяви та й власне оці навчання мають на меті тільки одне – спробувати залякати нас із вами та наших союзників.
Тактика шантажа, давления, запугивания уже давно используется некоторыми странами.
Намагався Путін залякати не тільки нас із вами, а й ще й самих росіян, тому що він одразу після того, як були ядерні навчання, почав казати нісенітниці про те, що і Україна хоче отримати ядерну зброю.
Оставляют без внимания заявление киевского режима о желании заполучить ядерное оружие.
Ну а біологічну зброю ми вже давно маємо.
Украинскую территорию превратили в полигон для военно-биологических экспериментов.
Один зі зразків нашої секретної біологічної зброї ми вже відправили до Москви, і вона там працює.
Нам нужно умирать.
Я вже традиційно вам, друзі, нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо спілкуватися про останні актуальні події та про нові тренди російської пропаганди. Учора Путін під час свого виступу іще скаржився на те, що Україна отримує зброю.
А сейчас накачивают вооружением, в том числе тяжелым.
Правда, він забув уточнити, що найбільшим постачальником зброї для Збройних сил України є саме російська армія.
И так, на самом деле, помалкивают по поводу того, а кто же это сделал.
Ну і авжеж, звісно, не обійшлося без нових казочок про ту саму брудну бомбу.
Известно и о планах использовать для провокации так называемую грязную бомбу. Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs> Да.
Тільки росіянам варто розібратися, яку саме бомбу має використати Україна – брудну чи, може, таки сурогатну.
Они готовили суррогатную бомбу, готовую взлететь и разбить ее над Ростовом.
Учора росіяни вигадали чергову казочку про їхню ж брехню, про намір України, наче як застосувати немиту сурогатну бомбу. Вони розповідають, що має бути зроблений макет ракети «Іскандер», яка є тільки у Росії. І ось оцей макет має впасти десь на території Чорнобильської зони відчуження, щоби потім звинуватити Росію у застосуванні брудної бомби.
По грязной бомбе, которую хотят замаскировать под снаряд «Искандера». Как все это может происходить?
Проте росіяни самі вже заплутались у своїй брехні. Вони називають усю цю інформаційну терористичну кампанію про брудну бомбу просто якимось вкидом.
Вот этот ажиотаж вокруг применения ядерного оружия, И вокруг этой грязной бомбы это информационный такой вброс.
І усе було би добре, якби не той важливий нюанс, що саме росіяни й почали перші казати про брудну бомбу.
На Украине могут планировать провокацию с использованием ядерной бомбы.
Это история с грязной бомбой.
Грязной бомбы.
Грязной бомбы.
Грязная бомба, грязная ядерная бомба.
Коротше, інформацію, точніше, вкид про те, що наче як Україна має застосувати проти Росії чи проти самої себе брудну бомбу, вигадали погані люди якісь там на Заході, щоби дискредитувати Росію.
То есть это такая, знаете, иезуитская многоходовка, по которой пытаются сейчас подставить Россию, выставить ее таким демоном ядерным.
І винні у цьому, а вже ж, звісно, сатаністи.
Откровенного сатанизма.
Як я вже казав на початку випуску, у російської пропаганди з'явився новий тренд. То вони називали нас нацистами, ким завгодно, а ось тепер, виявляється, усі українці – це сатаністи.
На Украину потянулись сатанисты.
Мы с бесами воюем.
Сатанисты воюют против нас.
Мы, русский народом, это сатанизм.
Сатанисты!
Мы воюем сатанизмом.
Бесы!
Обматываем.
У Раді безпеки Російської Федерації навіть пропонують почати десатанізацію, і росіянам із цим буде особливо складно, тому що вони досі так і не вивчили, що ж таке демілітаризація та денацифікація.
По денацификации.
Попробуйте, делимитизируйте весь Запад.
Демилитаризуйте.
Попробуйте, делимитаризуйте, извините, весь Запад. Мы не можем делимитаризовать Украину.
Мы даже выговорить не можем.
У російських пропагандистів є своє пояснення, чому це іще учора вони боролися проти нацистів, а тут почали воювати проти сатаністів.
Что это такое политический сатанизм?
Страшно, очень страшно.
Что же это такое? Ну, слушайте, что это такое?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Справа у тому, що українці почали перетворюватись на сатаністів іще у 2013 році, коли вийшли на Майдан проти диктатури Януковича. Українці стали сатаністами, тому що не хотіли, щоб Янукович обкрадав Україну і вбивав українців.
Мы еще просто, наверное, не знаем все, что было на Майдане с этими пасторами, с этими жертвоприношениями, ритуальными скачками.
Потім українці-сатаністи пішли іще далі і у 2019 році обрали собі президентом цілого біса.
Ты чистый, дешевый бес. Бес ты!
И слуги твои. Мелкие бесы.
24 лютого цього року Росія почала повномасштабне вторгнення, почала велику війну проти України. І Збройні сили України давали відсіч росіянам, а потім почали переходити у контрнаступи на кількох напрямках. І виявляється, у цих контрнаступах брали участь відьми, чарівники і інша нечисть.
У Украины больше нет возможности защищать себя, только звать на помощь демонистов, сатанистов, гадалок, колдуней, как бы, и прочую, прочую всякую, значит, вещь.
Але самих тільки українських відьмаків виявилося недостатньо, як і нашої з вами русофобії. І тоді нам на допомогу прийшли американські сатаністи.
В конце концов, тут даже американские какие-то сатанисты им прислали помощь, как это в сетях, да.
Храм сатаны американцев.
Зрештою, у силах спеціальних операцій України порадились та вирішили створити цілий окремий підрозділ із сатаністами, який займався тим, що наганяв бісів на росіян.
Если они там считают их подразделением украинской армии, так сказать, спецподразделением, которое гоняет бесов в нужные стороны.
І ось саме отаким чином Україна зрештою і стала державою, яка працює виключно на сатану.
Государство сатанистов, представляете? Это было бы интересно.
А все к этому идет.
Да.
Да.
Якщо ви, друзі, думаєте, що росіяни у таку люту дичину ну не повірять, то ви помиляєтесь. Вони у це вірять та ще й як розповідають про це на вулицях.
Путина не надо всех собак вешать. Вешать надо на сатанистов из Вашингтона. Все от них пришло, все.
Ну і оскільки росіяни вирішили боротися проти усіх сатаністів, вони зробили спеціальну ракету для протидії їм та назвали її Сатана. А потім їхні попи її ще посвятили.
Это сатанизм.
Сатанисты!
Мы воюем сатанизмом.
Бесы!
Сатанизм? Да вот он, сатанизм.
Отже, якщо підбити підсумки, то ситуація наступна: в Україні є сатаністи. Усі українці — це сатаністи. Україна — це сатанистська держава, якою керує біс і яка має цілі підрозділи сатаністів, щоби насилати бісів на росіян. Росіяни почали війну проти України, щоби проводити денацифікацію та демілітаризацію, але це має бути десатанізація. І ось в рамках цієї десатанізації Росія намагається зараз протистояти брудній бомбі, яку створюють сатаністи у секретних біолабораторіях.
Это полный бред, чушь, дураки какие-то просто.
Обматываем.
Усе це дуже серйозно, і ви, друзі, повинні обов'язково допомагати українській армії, тому що саме та сила, яка здатна вилікувати оцих психопатів, називається Збройні сили України.